Перекупи горіхів, кондитери, експортери. Чи знаєте ви, що один відсоток шкарлупи у вашій крихті може коштувати вам цілого контракту? Бруд, пил, перегородки – це те, що руйнує вашу репутацію. Сьогодні ми ставимо наше обладнання перед найскладнішими завданнями – сортування делікатної, але забрудненої крихти волоського горіха. Наш сепаратор від CraftOil не просто очистить, він розділить її на сім фракцій, прибравши всі сторонні домішки. Починаємо.
Насипаємо, вмикаємо, регулюємо та спостерігаємо.
І так, друзі, дивіться сюди. Ось це найважливіше. Перший відбір. Тут шкарлупа, дрібні камінці, важкі перегородки. Це те, що відбраковує вашу партію. Вони важкі, тому залишаються тут. Успішно ізольовано. Переходимо до другого та третього. Це найбільші, найцінніші шматочки. Ідеально для експорту або дорогої кондитерки. Це найдорожча фракція. Четвертий та п'ятий стандартний якісний розмір крихти, основний об'єм для пекарської промисловості та масового фасування. І на завершення найдрібніші фракції шоста та сьома. Це дуже легка, майже борошниста фракція, теж цінний продукт, який можна продавати окремо або використовувати для посипки. Отже, ми розділили крихту на чотири товарні фракції і ізолювали шкарлупу. Ви, як і ми, не просто продаєте крихту, ви продаєте калібровану сировину без ризику рекламацій. Якщо ви хочете підняти ціну на вашу горіхову продукцію, вам потрібна ідеальна якість. Сепаратор від CraftOil – це інструмент, який перетворює брудну крихту на преміальний продукт. Прямо зараз переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися актуальну ціну на сепаратор та отримати безкоштовну консультацію щодо налаштувань під вашу фракцію горіха. Підпишіться, щоб побачити більше тестів складних культур. До зустрічі, а я піду відправляти. Давай. Оп, пока.